Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую на перегляд акційних товарів магазин Аврора. Акції тривають з двадцять першого по двадцять сьоме, двадцять першого по двадцять сьоме включно листопада. Нові акції. Давайте подивимося, що зі знижками. Тафт лак для волосся сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати фарбу Авена, вона зараз п'ятдесят п'ять гривень. Освіч-, освітлювач для волосся тридцять дві гривні. шістдесят чотири гривні фарба Палет, інтенсив, колор крема. тридцять дев'ять гривень фарба Мальва. Зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень фарба Garnier, Garnier Color. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже-дуже вдячний. В акції сто п'ятдесят дев'ять гривень шампунь Head and Shoulders, об'єм чотириста мілілітрів. Зверніть увагу. Бачу, розкупили шампунь Elseve, один залишили нам, щоб я вам показав. Це відновлювальний для довгого пошкодженого волосся чотириста мілілітрів, сто тридцять дві гривні. Бальзам для волосся Pantene Pro-V сто сорок дві гривні, двісті грамів. Бальзам для волосся Hair Balm Hair Pro фірма двісті мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою са-, сухий шампунь Шаума сто дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. В акції хороший дуже шампунь оцей проти лупи, дійсно допомагає. Сульсена сто п'ятдесят мілілітрів сорок, сто сорок чотири. Ось такі цікаві новинки від Ecoline, а, гелі чи шампуні, шампунь-кондиціонер. А, і тут ще є навіть гелі. Зверніть увагу, шампуні чоловічі два, два в одному, три в одному по сімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. І ось такі гелі для душу вже разом ідуть з мочалочкою, з губкою п'ятдесят дев'ять гривень, також чотириста мілілітрів. сто тридцять сім гривень шампунь Сйоз. Зі знижкою гелі для душу Old Spice сто тридцять дві гривні чотириста мілілітрів. Трішки менший за об'ємом Old Spice двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят дев'ять. Ніжне інтимне мило п'ятдесят дев'ять гривень. Тут я знайшов Head and Shoulders з ароматом Old Spice, також в акції сто п'ятдесят дев'ять гривень, але вага об'єм триста тридцять мілілітрів. Проти випадіння від Доктор Санте. Шампунь стимулює ріст волосся для щоденного використання двісті мілілітрів. Зі знижкою сімдесят чотири гривні ще отримаєте кешбек. сімдесят дві гривні Safeguard.
тридцять дев'ять гривень мило рідке Дуру, авокадо. сорок чотири гривні мило рідке для дітей двісті п'ятдесят мілілітрів. В акції Арко гель для душу чоловічий двісті шістдесят мілілітрів шістдесят сім гривень. Новинка на поличках в нашій Аврорі – засіб для інтимної гігієни для щоденного використання, лактацид класичний. Не бачу вагу, може зараз тут подивимось. Так, сто тридцять чотири гривні він в акції, а вага двісті мілілітрів. Шампунь дитячий, кря-кря двісті мілілітрів. Зараз зі знижкою можна придбати ось цей кондиціонер. Тут цілий літр і ціна його в акції дев'яносто дев'ять гривень. Хочу показати ось цей засіб дитячий. Це новинка в нашій а, Аврорі. Аромат жувальної губки. Засіб для купання три в одному з ароматом солодкої гумки п'ятсот мілілітрів. І ціна такого засобу сто шістдесят дев'ять. Шампунь дитячий мультипульти сорок дев'ять гривень, ромашка алоє. Знайшов за шампунями ще ось такий шампунь проти лупи. Треба поставити на видне місце. Усуває симптоми свербіж, сухість, сухість, лущення, жирність, подразнення, надмірне випадіння, підвищена чутливість. Цікаво, чи він добрий від Доктор Санте. Тут також двісті мілілітрів і ціна його зараз дев'яносто дві гривні. Також зараз в акції, зверніть увагу. сто двадцять чотири гривні шампунь Pantene Pro-V чотириста мілілітрів. Ще одна новинка в нашій Аврорі. Це гель для душу, молочні протеїни, олія. Так, це наш виробник, чотириста мілілітрів. І ціна зараз скажу вам. До речі, пляшечка йде з дозатором, це досить зручно, п'ятдесят дев'ять гривень та кешбек. Зі знижкою зараз Рексона жіноча спрей вісімдесят дві гривні. Нівея жіноча спрей, також в акції вісімдесят вісім гривень. Рексона антиперспірант сухий дев'яносто дев'ять. Також можна придбати кульковий за п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять гривень скраб для тіла, огірок алоє двісті п'ятдесят грамів. Хочу просканувати оцей набір, скільки він коштує, подарунковий, дуже хороша а, якість оцих а, засобів Ліора. Тут парфумований пілінг для тіла, парфумований крем для тіла та парфумований гель для душу. Жіночий, ось такий цікавий набір, і ціна такого набору двісті сорок дев'ять гривень. В акції зараз шістдесят дев'ять гривень чоловічий шампунь гель для душу, двадцять дев'ять гривень крем-гель для душу чотириста грамів. Це якась новинка. А що це таке? Тонік для зміцнення та стимуляції росту. І це скраб-пілінг для шкіри голови. Це, мабуть, можна і чоловіку, і для жінки. Дивіться, з екстрактом розмарину. Непогані такі засоби. сто п'ятдесят мілілітрів Тонік і сто мілілітрів скраб. І ціна такої новинки, зараз я вам скажу, двісті сорок дев'ять. Зверніть увагу, п'ятдесят дев'ять гривень. Денний крем універсальний для всіх типів шкіри. Пілінг для шкіри обличчя. Поживний крем для рук з ароматом банана. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять. Крем для рук з екстрактом лохини та базиліку. Надзвичайно крутий аромат. п'ятдесят дев'ять гривень. Показую це вам все як новинки. Із екстрактом лемонграсу та лайму. Також крем для рук, мабуть, в таку ж саму ціну п'ятдесят дев'ять. Тізорі – це, мабуть, гель для душу. Парфумований крем гель для душу. Це дуже хороша річ. У мене були такі гелі для душу, тільки великі пакування, баночки, сто п'ятнадцять гривень. дев'яносто дев'ять гривень великий шампунь, а, вибачаюсь, гель для душу кілограмовий. дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою Nivea Men, бальзам після гоління двісті дев'ять гривень. Гель для гоління Gillette, це що в нас? Алоє, двісті мілілітрів сто тридцять сім гривень зі знижкою. Трішки дешевше гель для гоління Nivea, також двісті мілілітрів сто двадцять чотири гривні. Гель для гоління від... А, це після гоління, <laughs> вибачаюсь. Після гоління, а, після гоління, да. Сеніта сорок дев'ять гривень. В акції зубна паста Blend-a-med для всієї родини тридцять чотири гривні сімдесят п'ять грамів. шістдесят чотири Blend-a-med Arctic Fresh три де відбілювання, двадцять чотири гривні паста Fresh Guard. В акції зараз зубні щітки від Oral-B для очищення зубів і для язика сорок дев'ять гривень. Новинка в нашій Аврорі – набір з трьох зубних щіток, середня жорсткість, зроблено в Україні шістдесят чотири гривні. Набір станочків для гоління Wilkinson. Так, тут раз, два, три, чотири. Чотири станочки. Ціна сто двадцять чотири гривні. В акції станочки для гоління Gillette на два леза, п'ять штук в упаковці, шістдесят дві гривні. І в акції жіночі Simple Venus Gillette, два станочки, також на два леза сорок дев'ять гривень. Жіноча гігієна Always.
Жіноча гігієна Котекс п'ятдесят шість штук, вісімдесят чотири, двадцять штук, тридцять сім гривень. Зі знижкою тверде мило Дуру, морські мінерали сімдесят дев'ять гривень. В акції мило гліцеринове Дуру, тут два шматочки, вага одного сто тридцять п'ять грамів, шістдесят чотири. Дезодорант чоловічий спрей Нівея дев'яносто шість гривень. В акції мило Шик п'ятсот грамів, сорок чотири гривні. Хочу показати новинку. Крем-мило рідке з ароматом кокосу, пляшка з дозатором, п'ятсот двадцять грамів, наш виробник, тридцять дев'ять. Мило рідке Дуру, триста мілілітрів, тридцять дев'ять гривень в акції. Підгузки Хагіс для хлопчиків та дівчаток сто дев'яносто п'ять. Зверніть увагу, зараз кулькові дезодоранти Арко по двадцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні серветки вже в такому святковому дизайні, вісімнадцять штук, тришарові. Хороша ціна двадцять дев'ять гривень. А, тут сто штук, я думав, тут сто п'ятдесят штук. Ну, якщо би було сто п'ятдесят штук, то би добре було. Тут сто штук, двадцять дев'ять гривень. Ось такі можна придбати за дев'ятнадцять гривень, також двошарові, також сто штук. Я знайшов сто п'ятдесят штук за двадцять дев'ять гривень, також двошарові. І можна придбати у картонній коробці тридцять дев'ять гривень, також сто п'ятдесят штук, двошарові. Також по двадцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят штук, двошарові. Я, мабуть, візьму, тому що в мене залишилось там дві упаковочки. Так, дивіться, тут якісь антибактеріальні серветки, вісім штук в упаковці. Зменшують, бачите, все, все зменшують упаковку. дванадцять гривень. тридцять дев'ять гривень вологий туалетний папір дитячий, тут сорок чотири штуки. Так, новинка в нашій Аврорі Селпак, ось такий двошаровий рулон, а, паперовий рушник, вісімдесят вісім гривень. Папір туалетний, тут шість рулонів, двошаровий, ціна шістдесят дві гривні. Новинка в нашій Аврорі, ось такі рушники паперові, тут сто відривів, двошарові, ціна сорок дев'ять гривень. Ну, грубо кажучи, двадцять п'ять гривень один рушник, це добра ціна. Серветки паперові, сто штук.
двадцять дві гривні. Туалетний папір тришаровий, чотири рулони білий, п'ятдесят дев'ять гривень. Ще новинка в нашій Аврорі. Туалетний папір Селпак, двошаровий, чотири штуки, п'ятдесят дев'ять гривень. Я хочу сказати, що Селпак завжди був а, із дорожчих. Якісний туалетний папір. Тришаровий, чотири штуки, п'ятдесят дев'ять. Ще знайшов Селпак Deluxe, також новинка, це він іде також тришаровий, але він дуже важкий. Він, мабуть, дуже добре набитий, чотири рулони. шістдесят дев'ять гривень. І, до речі, хочу сказати, він зі знижкою п'ятдесят відсотків. шістдесят дев'ять. В акції триста двадцять дев'ять гривень порошок Ariel Color два і сім вагою. чотириста вісімдесят дев'ять гривень порошок Persil. триста дев'ять гривень порошок пральний вухастик чотири і п'ять кілограми. Порошок Лоск вагою а, так, чотири і п'ять кілограми чотириста дев'яносто дев'ять. двісті двадцять дев'ять порошок Tide два і сто. Засіб Gelex для миття посуду чотириста вісімдесят грамів тридцять дев'ять. Ось такий домі також можна придбати за тридцять дев'ять чотириста п'ятдесят мілілітрів. Сарма для миття посуду лимон чотириста п'ятдесят грамів тридцять шість гривень. Так, до двадцятого, бачите, акція закінчилась. Найбюджетніший для миття посуду ось такий літровий за двадцять дев'ять гривень можна купити. Показую вам новинку. Засіб від Фрекен Бок, засіб для миття посуду, яблуко та манго п'ятсот мілілітрів. Ціна сімдесят чотири. Так, ще вам хочу показати одну новинку. Perfect Clean три в одному. Засіб для миття посуду універсальний п'ятдесят п'ять. Хто користувався цим засобом Green Code чиста кухня антижир сімсот п'ятдесят мілілітрів, залишайте нам коментарі, будемо вам дуже вдячні. Ще одна новинка, біоформула універсальний з содою, спрей для чищення п'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири. Порошок для прання Гала для ручного прання триста грамів двадцять дев'ять гривень. Порошок Гала триста грамів для автомат машини тридцять дев'ять. В акції порошок Savex триста грамів тридцять сім гривень. Зі знижкою порошок Tide Color триста грамів сорок дев'ять.
Зі знижкою поставили капсули для прання Wash and Free. Це універсальні капсули чотири в одному. В упаковці тридцять п'ять штук, ціна зі знижкою триста сімдесят чотири гривні. Одна капсула виходить десять шістдесят. В акції порошок Савекс вагою три кілограми двісті сімдесят дев'ять. Кисневий плямовивідник Місіс Хелен. Я знаю, що користуються ним багато господиньок. сто одинадцять гривень. В акції засіб плямовивідник Тортіла для кольорових речей двісті грамів двадцять дев'ять гривень. дев'ять гривень мило господарське, зверніть увагу, непогана ціна на це мило. Зі знижкою гель для прання Персіл дев'ятсот дев'яносто мілілітрів триста дев'ять гривень. Сілан кондиціонер для білизни, ароматерапія. Якщо вірити ціннику, зараз в акції сто п'ять гривень. Також зі знижкою Лінор сто дев'ятнадцять гривень сімсот мілілітрів. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така велика упаковка капсул для прання Сіла. Тут тридцять капсул. сто дев'ятнадцять гривень відбілювач кисневий для кольорових речей. Плямовивідник для білих та кольорових речей. Новинка в нашій Аврорі. Ось такий засіб спрей Чистюля, засіб для миття акрилових ламп. Це як містер Пропер, тільки це Чистюля. Так, п'ятсот мілілітрів, ціна сімдесят сім гривень. Засіб для миття вікон та дзеркал від торгової марки Luxort шістдесят чотири гривні, п'ятсот мілілітрів, ще й кешбек. Господинки, зверніть увагу, великий доместос літровий можна придбати за сто дві гривні. Промакс гель для туалету сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. В акції бреф для туалету сорок дев'ять гривень. Ось такий бреф парфумований п'ятдесят чотири. Гель для прання а, для дитячої білизни два кілограми, гіпоалергенний панда, ціна дев'яносто чотири. Порошок для прання дитячих речей вухастик вагою два сто сто сімдесят дев'ять. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.